Друзі, всім бажаю здоров'я. Ми щойно повернулися з Херсону, і тому наші відео, наш YouTube канал продовжує жити. Кожну неділю будуть виходити ролики на теми, які ви обрали. В останньому нашому голосуванні ви обрали тему, як допомогти собаці боротись зі страхом вибухів. Поїхали.
Артур. Артур.
Тихо, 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 тихо.
Мамочки. Мамочки.
Ця тема дуже актуальна. Зараз я раджу вам після того, як ви переглянете цей ролик, подивитись два інші. Перший називається «Собака боится фейерверков». І второй «Как помочь собаке справиться со стрессом». Я вважаю, що ці ролики вони допоможуть вам усвідомити цю проблему і вам стане значно легше. Є багато речей, яких бояться собаки, які не несуть прямої загрози для їх життя або здоров'я. В цьому ж випадку собака відчуває цю енергію і вона хоче втікти від цього як можна далі. Це абсолютно нормальна реакція. Перше, що треба розуміти, це слідкувати за собою. Собака, коли їй страшно, коли якась критична ситуація, вона завжди в першу чергу дивиться на свого господаря, як господар реагує, як він себе поводить. Якщо ви якось виказуєте свою знервованість, стурбованість, починаєте бігати, щось суетитись, цей стан емоційний передається так само вашій собаці. Тому перше, слідкуйте за собою, будьте спокійні. Якщо вам треба перейти в укриття, спокійно, методично, без паніки, ми переходимо в укриття або в безпечне місце. Звуки вибухів, вони можуть бути не тільки під час війни. В мирний час це можуть бути фейерверки, я сподіваюся, що їх заборонять. Але або Або будь-що. Тому важливо працювати з малим цуциком до тієї миті, коли він виріс, і в нього немає вже досвіду, що це таке. Коли цуценя мале, там місяць, два, три, і щось десь грохоче, йому воно не так страшно. Він буде звикати до будь-якої ситуації. Постійно можна прикласти приклад, коли собаки на базарі або на вокзалі лежать прямо біля трамвайних путів, там все грохоче, все їздять, вони взагалі не реагують. Тому, коли ми кажемо про соціалізацію, про адаптацію собаки, ми мусимо провести певний пласт роботи. Коли у нас цуцик, ми мусимо познайомити його з різними звуками, з хлопками, з грюкотом, з стуком, з писком, визгом. Все, що вам прийде в голову, ви повинні з цим працювати. Але про що треба пам'ятати? Поступово. Якщо ваша собака отримає перший досвід дуже потужний, тобто ваша собака ніколи не чула вибухів, і тут прямо за окном щось бахнуло, вона може злякатись на дуже довгий термін, і дуже багато треба буде проводити роботи, щоб її від цього відучити. Тому поступово десь щось вдалеку бухає, поступово наближається, наближається, наближається. Ви можете в фоновому режимі включати собаці звуки вибухів на телевізорі. Спочатку тихо, потім гучніше, гучніше, гучніше. Щоб воно було фоном і собака до цього звикала. На жаль, зараз неможливо використовувати ніяку піротехніку, щоб навчати собаку. Але можна, знову-таки, якщо у вас є тир, можна під'їхати кудись до тира, просто погуляти там, знову-таки вибрати дистанцію, коли собака не боїться ще, але вона чує постріли, вона чує якісь вибухи, і вона потроху звикає. Далі. На етапі, коли ви будете знайомити собаку з цими звуками, ви повинні прив'язати позитивні емоції, зв'язані з цим звуком. Наприклад, отримання їжі, якогось дуже смачного шматочка, сосиска, ковбаса, м'ясо. Якщо ваша собака любить грати, то це може бути іграшка. Звук вибуху – іграшка. Звук вибуху – іграшка. Це може допомогти. Ну і це має бути так. Тобто Звук у нас є стимул. На стимул може з'явитися якась реакція. Якщо ми не пропонуємо собаці якусь реакцію, типу візьми у мене шматочок або побіжи за м'ячиком, реакція може бути будь-яка. Собака може злякатись, може почати агресивно поводитись, лаяти на цей звук тощо. Тому не треба чекати, коли ваша собака якось буде реагувати на цю ситуацію. Ви маєте штучно створити цю ситуацію і прив'язати позитивну емоцію, зв'язану з цими звуками. Якщо ця робота була не проведена, чомусь не вийшло у вас підготувати певним чином свою собаку, і вже історія така є, що вона вже боїться, що вона тікає, вона трясеться. Що треба робити? Створити вдома якесь місце, де собака буде відчувати себе в безпеці. Можна зробити якусь штучну конуру. Це якесь приміщення з дахом, як норка якась, куди собака зможе залізти, і у неї буде ілюзія, що вона з усіх боків оточена чимось, їй буде спокійніше. Ви можете взяти собаку на ручки, можете гладити її, розмовляти спокійним тоном. Можете спробувати перевести її увагу все-таки на смаколики. Смаколик має бути максимально смачним, це має бути найулюбленіше, що ваша собака більше за все полюбляє. Але якщо собака вже в сильному стресі, ну зрозуміло, що вона буде відмовлятися від їжі. Є спеціальні килимки для вилизування. Теж можна їх використовувати. Паштет замазали, дали собаці, собака вилизує, собака себе заспокоює. Конг.
Moisten the rest and spoon it into the toys. Then freeze it. Loaded Kong out of the freezer, place a dollop of something easy and tasty to start with over the big hole. Now they take their Kong meals in a crate or on a bed. Same place every time. Routines are the backbone of training.
Забили якимось смачним фаршем, чимось дуже смачним, дали собаці, собака виковирює собі щось, жує його, заспокоюється, знімає з себе стрес.
Якщо все це в совокупності не допомагає, ну ви все робите, але нічого не допомагає, треба, я думаю, якось впливати медикаментозно, але не треба щось вигадувати. Будь ласка, сходіть до ветеринара і спитайте його думку, який препарат буде безпечний і що краще використовувати в цих ситуаціях. Підсумуємо. З дитинства дуже багато треба приділяти цьому часу, привчати свого цуцика до різних звуків. Поступово, не все одразу. Спочатку там з воздушних кульок і далі, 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 далі. Далі. Створити собаці місце, де вона буде відчувати себе в безпеці. Дати собаці можливість займатися чимось приємним. Килимки, конг, якісь смаколики. Поводитись спокійно, демонструвати своїй собаці, що ви нічого не боїтесь, немає приводу для паніки, все нормально, все спокійно, ви все контролюєте. Якщо все це не працює, звертайтесь, будь ласка, до ветеринара. Дякую.